Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Молимось за упокій душі, поминаємо слуг Божих, наших воїнів, героїв України, які віддали своє життя за свободу, незалежність України.
Вічная пам'ять.
Коли би ми подивилися в очі дружини чи мами, дітей, котрі втратили батька, котрі втратили брата, чоловіка, сина, ми побачимо у тих очах величезний сум, біль і втрату. І ми сьогодні прийшли, щоб справді той біль і втрату розділити найперше. Об'єднуємося навколо цієї спільної боротьби, бо маємо цих добрих наших захисників, котрі по сьогоднішній день ціною свого здоров'я, ціною свого життя, ціною всіх можливих лише, які людина собі в цьому світі уявляє благ, вони жертвують для нас із вами. Вони жертвують за свої сім'ї, родини, за добре майбутнє нашої держави, наших дітей і онуків.
Сьогодні такий день відзначається на рівні держави, якби сумний день, адже ми згадуємо найцінніше, найдорожче те, що вони віддали своє життя. Наші попередні предки теж саме віддавали своє життя за те, щоб майорів синьо-жовтий прапор, щоб мали незалежність. Я хочу низько поклонитися всім, бо бачу, є і матері, і дружини загиблих, і діти. Низький поклін вам. Дякуємо, що ви дали найцінніше, найважливіше, що в вашому житті є. Надіємося, що ця війна, тяжка війна, якомога швидше з нашою перемогою завершиться. Щиро всім дякую. Слава Україні!
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну.
А ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Тут на кожному порозі видно наші сльози, видно наше горе, глибше за море. Тут прийшли до нас забрати нашу пісню, нашу хату. Хіба ми можемо віддати, віддати ту весну? Ще зацвіте над Україною незалежна наша душа, і дасть нам Бог ще той теплий дощ, і не здолає нас.
Пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Пам'ятаємо Романа Дубінського.
Юрія Чижова.
Миколу Волосянка.
Олега Ваківа.
Миколу Білогубку.
Михайла Сікору.
Юрія Кайгородова.
Василя Менька.
Володимира Волосянка. Вічна слава нашим героям!